Максим поїхав в Маріуполь 8 лютого на ротацію разом зі своїми побратимами. Поїхали вони 8 лютого, позвонив він нам 23 лютого ввечері. Він сказав, що в них бойова готовність, що вже є кораблі з ракетами і вони чекають нападу. Бо він сказав, ну, там, тривожну валізку, щось таке соберіть, бо може щось, ну, трапитись. Ми такі: добре, хорошо, ладно. Він набрав нам потім в 5:15 ранку. Були дуже, ну, такі взриви, ну, я в нас в місті такого не чула ні разу. Там таке було, і я не знаю, що то було, він нічого не сказав, він просто крикнув, що почалась війна, і собирайте валізи, їдьте, забирайте маму і їдьте на Западну Україну.
Це 24 це лютого я у нього питаю, ну, говорю, ви хоч готові? Говорю, ну як це саме, ну, емоційний стан? Ну, нормально, каже, ну, будемо стояти, говорить, ну, как би всі були такі, що духовиті хлопці, кожен, хто там був в Маріуполі, подяка кожному за те, що боронили, хтось віддав своє власне життя, хтось попав в полонен. Хотілося б, звісно, щоб всі хлопці, які знаходяться в полоненні, більше ріку в полоні, щоб уже якось їх, може, визволити. От, ну, кожен з них, там, який стояв на обороні Маріуполя, щоб ворог не прийшов до нас сюди, вони його зустрічали там, оборонили його там. Ну, от, кажучи так, що, ну, ніколи, знаєте, що нема такого, щоб там хтось розвернувся, там, та ні, я там не буду захищати свою батьківщину, зложив оружие і там десь утік, що кожен з них, там, його побратими також стояли до останнього подиху, як би кажучи, да, що там от так от. Ну, сам по собі він такий хлопець, ну, поюморить може там, так ось якось. Кумедне, що там, душа компанії, можна так сказати, що да, там, ну.
Так, вони не очікували, що буде такий напад. Вони, ну, чогось очікували, але не такого. Ну, прям конкретно. Авіабомби, він казав, що летять, і він казав, що авіабомби бросають отак от без передиху, тобто вони навіть не вспівали просто передвинутись з місця на місце, тому що, ну, це ж бомба, що людина зробить за бомбу. Потім я знаю, що вони потрапили до якоїсь школи. Вони дуже довго були в той школі, в них там був якийсь бій, це по словам його побратимів мені розповіли, що в них був якийсь там бій, і були ранені, і, ну, може, щось було, я не знаю за це. Зв'язок ми з ним втратили вже 1 березня. Маріуполь тоді, якщо я пам'ятаю, вже взяли в круг і, ну, пропав зв'язок. Як я кажу, сім'я військових. Сім'я військових, бо в них і дідусь був військовий, але він був моряк. В нього фах – це зенітчик. Він пішов, як я розумію, по фаху, бо я в цьому не дуже сильно розбираюсь. І от, ну, вже скільки, 3,5 роки, може вже трошки більше, він військовослужбовець по контракту. Ну, душа компанії. Всі знали, якщо Максим, у нього вихідний, то це буде якийсь весільчак, бо, ну, як сказати, от ну, сидить компанія 10 людей, ну таке щось. Приходить Максим, все, це зразу сміх, це щось, якісь жарти, це а давайте підемо туди, давайте зробимо то, а може ми поїдемо туди, якось поїздимо. У 21-му році ми дуже полюбляли їздити за місто. Тобто ми збирались компанією, ми їздили, у Максима навіть за містом в Кіровоградській області знаходились подружки, друзі, він їх приглашав, ми приїжджали там в компанії четверо-п'ятеро, він ще їх приглашав, і нас вже збиралось чоловік так 15. І я так сижу, кажу своєму чоловіку, він тоді був мій жених, я кажу, господи, <laughs> кажу, з Максимом кудись піти, то це буде куча людей, кажу, ну, по-іншому неможливо з ним. Ну, такий він був, не грустив ніколи. Він завжди туди, сюди, в них було дуже багато, я знаю, навчань, вони їздили на різні навчання від частини, йому це подобалось.
Ми ж йому кажемо, що все добре, все добре, як ти. Він завжди з посмішкою таки сміявся, каже, там ми їх там розвалимо, ми їм зробимо то, нічого страшного, все буде. Ну, хоча ми розуміли, що ну, там страх, що відбувається, і в них вже залишалось дуже мало їжі, в них було дуже мало питневої води, медикаментів. Виходив на зв'язок ну, на хвилин 5, бо він каже, я буду вже йти назад. От він дзвонив ввечері, бо зранку, в обід він не міг. І він каже, я пішов, бо тут літають птічки. І ми коли його запитали, що за птічки, він каже, самольоти. Ми такі, добре, бережи себе, ну, то есть, ну, не біжи на ріжон, бо ми всі розуміємо, ти військовий, ти хочеш, ну, ти повинен захищати, але треба ж, ну, якось себе захистити. Вони попали в аеропорт Маріупольський, там в них теж, наскільки я знаю, був якийсь бій. І потім вони хотіли дойти до якоїсь другої точки в Маріуполі, не знаю до якої, ну, цього я вже не можу дізнатись, щоб потрапити до інших побратимів. Але вони не дійшли. Вже тоді, в квітні місяці, як я розумію, вже російські військові, вони вже ходили по Маріуполю або їздили, я не знаю. Їх десь в Маріуполі взяли в полон, його і ще його декілька побратимів. Я спочатку подзвонила в військову частину, а так як зв'язка ж не було в них, то вони кажуть, ви почекайте, це може бути неправда, ми зараз все дізнаємося, ми вам потім перезвонимо. Ну, я позвонила десь о 7 ввечері, це було 31 березня, я позвонила їм. Так. І 1 квітня нам вже позвонили з військової частини і підтвердили, то, що їх взяли в полон. І тоді Максим десь опівночі набрав, йому дали позвонити і сказати, що він в полоні, але він живий. Тоді, що ми знали, нам в частині сказали, що так, його там ще декілька хлопців взяли в полон, це були самі перші з нашої частини, кого взяли в полон. І вони сказали, що вони перші в списку на обмін. Тобто, як робляться ці списки, ми всі знаємо, що ну, ніхто цього там, ні частина, ні ми цього не знаємо, це вже знають там, ну, в Києві або ще десь. Ми чекали, пішли перші обміни, була надія, але ми розуміли, що ну, і не буде. Потім я шукала якийсь зв'язок, щоб дізнатися, де він, бо російська влада, сторона, вони не хотіли нічого коментувати за нього.
В лютому місяці цього року я дізналася, що він знаходиться в Донецькій області, в місті Горловка. Спочатку в грудні, десь в грудні, в січні, коли був 31 грудня був ото обмін, вийшов хлопець і сказав, ви його ще не чекайте, його ще довго будуть тримати. Майже за цілий рік ми дізналися, що де він, як він, тому що хтось мені казав, що він міг бути і в Ілліновці, коли вже там трапився теракт, то я почала дізнаватись, мені сказали, що ні, його там не було. Ну, в такому от плані. Поки він ще в полоні. Більше року він ще в полоні, ну, він і наші хлопці, вони всі герої. Вони всі герої, вони захищали Маріуполь, в них був шанс виїхати з Маріуполя. З початку війни в них був шанс виїхати, але вони залишились, бо вони сказали, ну як ми виїдемо? Ну все, ми вже приїхали, ми повинні бути тут, тому що якщо ми зараз тут, ну, щось не зробимо, вони підуть далі. А куди далі? Додому, к нам. То вони тримали як змогли. Він прийде з полону, він потім собі знайде, ну, гарну дівчину, яка буде потім його жінкою. Ну, головне, щоб його вже, знаєте, обміняли. Його і всіх наших хлопців обміняли, щоб вони вже були вдома, рядом з близькими, сім'ями. Там і у хлопців є і діти, і хтось тільки там народив майже рік тому, і хлопці ще не бачили. Ну, деяких вже, ну, повернули, вони вже побачили своїх дітей.